Відкриття садочка на 50 місць у Мар'янівці чекали давно. До цього тут працювала Чорноострівська додаткова група. Із збільшенням народжуваності у селі постала гостра необхідність у розширенні приміщення. Тож тепер у колишній шкільній майстерні зроблено добротну реконструкцію. На всі роботи пішло більше 300 тисяч гривень, як державних, так і спонсорських коштів.
Кошти виділялися з місцевого бюджету, також спонсорську допомогу ми заключали, підключали всіх, кого знали, кого могли. Дякувати людям, які дійсно нам не відмовили. Діти будуть навчатися за програмою, так як в всіх садочках, українське дошкілля. Вихователі в нас дійсно з стажем, які дійсно можуть вкладати душу і дійсно видно результат.
Батьки на таку подію чекали давно. Тепер своїх чад можна буде залишити у надійних руках.
Подія радісна, тому що діти будуть відвідувати садочок, будуть навчатися, будуть підготовлятися до школи.
Дозвольте мені від імені народного депутата України Сергія Лабазюка та від себе особисто привітати всіх нас з сьогоднішнім святом, а це розширенням і оновленням вашого дитячого садочка. Безперечно, на таких заходах в першу чергу хочеться подякувати всім тим, хто доклав немало зусиль і нервів для того, щоб це свято відбулося. Дозвольте передати на ваш дитячий садочок оцей комплект посуду, побажати всім вам міцного здоров'я, благополуччя.
Збільшення народжуваності у селі тільки вітається. Тож, якщо постане необхідність у додаткових розширеннях приміщення, влада всіляко допоможе.
Якщо на наступний рік в Мар'янівці буде не 50 дошкільнят, а 100 дошкільнят, ми будемо відшукувати всі можливості, щоб дошкільний заклад розширявся. А від вас тільки просимо, щоб кількість дітей в Мар'янівці збільшувалася.
Охопленість дітей дошкільною освітою у Хмельницькому районі за останні 9 місяців збільшилася з 70 до 94%. І це не останнє відкриття дошкільного закладу в районі.
Найближчим часом до 1 грудня ми плануємо додатково відкрити дошкільну групу в Волошині. Там на черзі стоїть 45 дітей, і це вкрай важливе для нас питання, де стоїть на порядку денному номер один для мене особисто. Сьогодні ми маємо перед собою завдання до кінця року відкрити новий садочок в селі Калинівка, де буде охоплено дошкільною освітою 60 дітей. І я думаю, що якщо такими кроками будемо йти, то на кінець року ми будемо мати охоплення 100%.
Згідно національної програми «Діти – майбутнє України», усі дошкільнята мають отримати ґрунтовну підготовку до школи. Тож при наявності достатньої кількості дитсадків цього можна буде досягти оптимально.